Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, друзі, час зіркових новин традиційно у цій порі. Команда «Життя відомих людей» і Тимур Мірошниченко, власної персони, як завжди, раді, що це не сюжет, а безпосередньо, власне, буде нам розказувати про все.
Доброго ранку. Да. Так.
А ще, Тимур, якщо ти помітив, у нас з'явилась нова традиція, і у цій порі це просто ідеальний час трішки видихнути і за чашкою смачного ароматного чаю, якраз таки послухати, дізнатися більше про таких цікавих нам публічних особистостей.
Так. Дуже хороша традиція. Так.
О, давай, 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 я
Долий, долий нашому колезі.
Так, ти наливай. І, до речі ж, чай, насправді, це фаворит серед відомих людей.
долію тобі.
Так? Свого часу і Джон Леннон, і Пол Маккартні, і Леді Гага, і Девід Боуі зізнавалися в коханні а, до чаю, а особливо Дженніфер Еністон. Вона відкрито називає себе залежною від зеленого чаю і а, п'є його буквально щодня.
Ой, як можна зрозуміти Дженніфер Еністон, не тільки ті, хто є фанатами чаювання, друзі, і не дивно, адже щоденний ритуал ранкового чаювання.
Угу.
Угу.
Це дійсно ж атрибут для справжнього елегантного ранку, так вишуканого стильного способу життя, якщо захочете, а?
Так.
Який кого-небудь змусите, змусить сяяти зсередини. Ото вже гарно, ото вже відчуття. Ти вже світишся, я свічусь. Я б уже почав. <laughs> Так, відкрийте секрети справжнього чаю Sherlock Secrets.
Так.
Вау. Так, що у вас ще?
А, так, ну дивись, по-перше, велике поповнення uh-huh. в Україні так відбулося, розповім.
Хто, з ким, коли, як?
Та почекай, ну я ж поки анонсую, потім все буду
О.
Ну, ми не
Ага, добре,
розповідати.
питаємо, як це
Так, інтрига,
добре, добре,
вийшло. А, добре.
інтрига, так.
так.
А, Палац спорту, чергова велика нова українська зірка, а, хоче зібрати.
Угу.
От. Ну і, звісно, розповім про Анджеліну Джолі, її поїздку в Херсон і Т Ц К.
О.
Так, маємо такі делікатні подробиці.
Ну, хто б міг подумати? <laughs> Лара Крофт, ти тут це. Давай, тримай ефір.
Погнали.
Вперед.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Співачка ROXOLANA вперше стала мамою. У соцмережах артистка поділилася першим фото із малюком. Зірка повідомила, що в неї народилася донька і назвали дитинку Софією. Із поповненням одним із перших Роксолану привітали Надя Дорофєєва, Катерина Сільченко, Світлана Тарабарова, Наталка Карпа, Ірина Горова, Мішель Андраде, Джамала, Алан Бадоєв, Даша Квіткова та ще сотня, то й тисячі користувачів мережі. Нагадаємо, про свою вагітність артистка оголосила тридцятого липня в свій день народження. Співачка зізнавалася, що перші місяці вагітності були ну, складними. Вона проводила дуже багато часу вдома, на дивані. Хто є батьком дитини, невідомо, адже артистка приховує свого чоловіка. Однак ЗМІ повідомляли, що вона є невісткою одіозного депутата Юрія Бойка. Сама ж співачка не спростовує і не підтверджує цю інформацію. ROXOLANA наголошувала, що її коханий інтроверт і ніколи не прагнув публічності. В будь-якому разі вітаємо із поповненням. Днями Олена Омаргалієва була помічена біля Палацу спорту, що спричинило чутки про майбутній концерт артистки на одному з найбільших концертних майданчиків нашої країни. А про це, зокрема, написали у телеграм-каналі «Музвар». Ексклюзивно для ЖВЛ Олена повідомила, що саме робила біля Палацу спорту. Послухаймо.
Оголосила палац спорту, який відбудеться сьомого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Тому що двадцять п'ятий рік був дуже насичений хітами, а також в турі у мене всюди були солдаути. Тому для мене це особливий і важливий день. І я буду чекати кожного українця. Хочу об'єднати всю Україну в палаці спорту сьомого листопада дві тисячі двадцять шостого. Я чекаю на вас.
Чи прозвучить дует із Тамерланом у Палаці спорту? Олена поки що тримає інтригу та поділилася, як її чоловік, який зараз служить в Збройних силах України, відреагував на цю новину. Послухаймо.
Тамерлан, звичайно, що сумує за дуетом, але він сказав: Альонка, давно пора.
Пара разом виховує одинадцятирічного сина Тімура. Як ділиться зірка, вона не часто проводить із сином час, але при першій же можливості їде до нього на тренування.
Тимур, е, займається футболом, він грає в команді «Локомотив». І коли в мене є час, я, звичайно, приїжджаю до нього на ігри і підтримую його. І разом співаємо іноді вдома. Улюблена пісня мого сина «Поко покохай».
Ну, хто знає, можливо, поко покохає, ми теж почуємо на сцені Палацу спорту за рік, так, у дуеті із а, сином. Просто сюр. Такими словами Jerry Heil звернулася до прихильників. А все через те, що російські співаки очолили український музичний чарт ТОП сто Україна в Apple Music. Далі цитую. Пишеш соціально важливий трек, який допомагає розміновувати Україну. Українські топи. Друзі, щиро сподіваюся, що ви не причетні до цих топів, бо сьогодні російський артист на першому місці в українських чартах. Це неповага до самих себе, чесно, боляче і сумно. Нагадаю, декілька днів тому Jerry Heil випустила трек «Earth», що привертає увагу до важливості гуманітарного розмінування території України, а режисером кліпу на нову пісню став Алан Бадоєв.
Ну а тим часом у мережі активно обговорюють появу Анджеліни Джолі у Т Ц К. А це сталося під час її візиту до Херсона. За початковою інформацією, що почала ширитися із вчорашнього обіду в мережі, кортеж відомої голлівудської зірки Анджеліни Джолі, яка прибула до України, зупинили працівники Т Ц К. Редакції сайту Т С Ен крапка ю а в командуванні сухопутних військ підтвердили цю інформацію, але водночас підкреслили, що насправді не йдеться про силове затримання, про що в першу чергу масово пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Крім того, за неофіційною інформацією, Анджеліна Джолі начебто приїхала допомогти охоронцю. Відео цього моменту вже також поширюють у телеграм-каналах. Офіційна інформація теж дещо відрізняється від опублікованої у соцмережах. Далі цитую. З Анджеліною Джолі все нормально. Вона дійсно відвідала Т Ц К та С П. Заїхала та попросилася до вбиральні. Щодо її охоронця, це офіцер запасу. Силоміць його ніхто не затримував. Його запросили відвідати Т Ц К та С П, встановили його особу, після чого він спокійно поїхав у своїх справах. Проблемних питань не виникало, все в рамках закону. Повідомило для Т С Н ю ей високопоставлене джерело в командуванні сухопутних військ Збройних сил України. А тим часом, звісно, в мережі з'явилися меми на цю тему, зокрема, що те саме фейкове затримання організував ніхто інший, як сам Бред Пітт. Він, за даними жартівників, виступив у ролі а, начальника Т Ц К. Та більшість у мережі постів все ж таки про приїзд зірки присвячені подяці їй, що не побоялася і висловила підтримку України. У рамках свого візиту актриса відвідала херсонські клініки, де поспілкувалася з лікарями та пацієнтами, а також отримала пам'ятний коїн від начальника Херсонської М В А. На монеті зображена площа Свободи, на якій херсонці збиралися на мітинги під час окупації. Давайте подивимося, як то було.
Площа Свободи. Тут люди виходили на мітинг в кінотеатр України. А тут зображена стела нашого Херсона, яка зустрічає вас на в'їзді. Це унікальна монета в там, лімітованому тиражу, і ми дуже хотіли, щоб вона була у вас.
Нагадаю, це другий візит Джолі в Україну під час повномасштабної війни. Раніше зірка дві тисячі двадцять другого року відвідувала Львів. Мережею гуляє відео палкого поцілунку Могилевської з Козловським. Це, нагадаю, сталося просто під час концертів Наталі в Палаці Україна. Давайте подивимося, як то було.
Дружина співака Юлія прокоментувала його сміливий поцілунок із артисткою. Жінка назвала Могилевську давньою творчою музою свого чоловіка. Крім того, за її словами, вони дружать з сім'ями. Далі цитую. «Я вам більше скажу, я в такому захваті від виступу і від самої Наталії, що й сама цілувала її за лаштунками». А тим часом стало відомо, що цей поцілунок, можливо, зірки повторять на шоу Могилевської на біс, яке заплановане на квітень наступного року. Американська акторка Дженніфер Еністон офіційно підтвердила, що таки закрутила новий роман із коучем та гіпнотерапевтом Джимом Кертісом. Про це знаменитість оголосила в своєму інстаграм. Акторка опублікувала фото з обранцем, на якому солодко обіймає його зі спини, а він ніжно тримає її за руки. Знаменитість публічно звернулася до бойфренда та привітала його з днем народження. Водночас зірка використовувала такі слова, як «мій коханий» та доповнювала допис смайликом у вигляді червоного сердечка. А насправді ще влітку з'явилися плітки, що Дженніфер Еністон нібито перебуває в стосунках із, із Джимом Кертісом. А чутки поширилися після того, як парочку заскочили разом на відпочинку. А вони знайомі від дві тисячі двадцять третього року. Еністон звернулася тоді до Кертіса, аби той допоміг їй побороти страх перельотів. Та шанувальники побоюються, що чоловік просто загіпнотизував зірку. Ось такі новини на сьогодні. Ми ж з вами побачимось о цій же порі завтра в сніданку з один плюс один. Гарного дня!
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.